Веда Джйоті. Той, хто співає. Новела. Свічки гаснуть, але світло лишається, бо справжній вогонь у тиші серця. Ця новела про мить, коли зовнішній ритуал переходить у внутрішнє откровення, коли звук стає мовчанням, а мовчання – голосом, коли ми перестаємо медитувати й починаємо бути медитацією. Містичне ставлення до світу розширює свідомість. Я знала це давно. Сьогодні все починалося, як завжди. Я запалила свічки, зручно вмостилася у позу лотоса, заплющила очі і почала дихати глибоко і спокійно. Світло свічок м'яко торкалося моїх закритих очей. Я почала зі звуку «Ом», давнього подиху світу. Звук плив м'яко, наповнюючи простір. Він тремтів у грудях, переходив у тонке відлуння. За кілька хвилин я відчула – щось змінилося. Я співала «Ом», але звук уже не належав мені. Він звучав сам по собі, наче хтось співав із середини мене, спостерігаючи, як я слухаю. І раптом я зрозуміла – мене немає. Є лише звук, що слухає самого себе. Свічки затремтіли, повітря стало густим, як прозора тканина, і з глибини тиші піднялося світло. Не зовнішнє, не уявне, а живе. Воно знало про мене все, хоча в мені вже не було тієї, кого можна було б знати. Я не пам'ятаю, скільки це тривало. Коли відкрила очі, свічки майже догоріли. Кімната була наповнена тонким димом, схожим на золотий туман. Усе виглядало, як завжди, але здавалося, що хтось невидимий досі тут, тихо дихає в повітрі, у стінах, у мені.
Ом більше не звучав. І все ж я чула його десь між вдихом і видихом, між поглядом і моргненням. Я всміхнулася. Світ не став чарівним. Він завжди був ним. Просто тепер я це пам'ятаю.